Друзі, вітаю на моєму каналі. Вирішив новий формат відео записати про ринок нерухомості, розповісти вам. Спробую, якщо вам сподобається такий формат, то коментуйте, бо я буду продовжувати. Що на ринку нерухомості? І так, вторинний ринок. Вторинний ринок зараз просто лежить. Починаючи з грудня місяця, цими новими законопроектами, які незрозумілі, люди почали просто брати паузу, нічого не купувати, навпаки, знімати кошти, і я думаю, в темі. І за цього вже 4 місяці ринок просто лягає. Все, що до 70 тисяч доларів, воно більш-менш активно, це спасає іпотека, є оселя, плюс 280 постанова. Вона дозволяє цьому бюджету трохи рухатися. Що вище 100 тисяч доларів, це все майже стоїть. Там трохи шевелиться, якщо ціна солодка, якщо на 20-30% менше ринку, то воно якось іще йде. Все, що вище, якщо по ринковій вартості, все майже стоїть. Що там за 500 тисяч доларів, якщо дисконту нема, що там за 100 тисяч дисконту нема, стоїть, рекламується, власники шукають винних, наприклад, ріелторів, але такий ринок, тут нічого не вкоїш. Ідемо далі. Якщо ви плануєте продавати, то краще вже приймати рішення, йти на крок попереду і робити якісь дії, тому що по ринковій вартості, по рекламній вартості ви не продасте. І я думаю, до кінця цього року, скоріш за все, ринок не прийме ваш об'єкт. Якщо ви вище 100 тисяч, якщо о 60 тисяч до 60-70, то можна ще щось на цьому заробити, тому що там попит є, перегляди йдуть. Вторинний окей, первинний ринок. Первинний ринок досить складно також себе почуває, люди не готові платити кошти, чекати там рік-два, воно добудується, не добудується, незрозуміло. Вони мало інвестують. І плюс ціна не солодка, тому що будівельні матеріали, все це виросло, і люди не готові переплачувати і ще до цього і чекати. Це одна сторона. Друга сторона – це забудовники потрохи падають. Третє – це будівельні матеріали виросли. Виросли так, що в ремонт зараз сходити, якщо у вас немає там умовно від 650-700 доларів і там до безкінечності на квадратний метр, то нема сенсу навіть входити в ремонт. Це зрозуміло, йдемо далі. Ринок заміських будинків зараз трохи став активніше, люди потроху дивляться, під оренду зараз дивляться, тому що локально люди не можуть виїжджати, дивляться, що можна під містом знайти, щоб літом якось провести. Так що ринок оренди більш-менш активізується з початком весни, а от ринок продажу також, якщо це бюджетно, там до 150, там 100 тисяч, якщо це там метраж 100 квадратів, воно ще якось продається, Там 20-30 кілометрів від Києва, все, що далі, не сильно, дивлячись, яка ціна, а те, що 150 і вище доларів, і великий метраж, то дуже важко продається. Якщо немає дисконту, то воно майже не продається. Це зрозуміло. По ринку землі також є складнощі. Аграрний ринок, він живий, люди інвестують, а ось купити і побудувати це мало хто дозволить, за цього ринок також, грубо кажучи, неактивний. Якщо вам такий формат спілкування цікавий, пишіть, коментуйте, давайте зворотній зв'язок, і я готов там кожного місяця давати вам якусь інформацію, фідбек стосовно ринку. Це не тільки моя інформація, це інформація моїх колег. У нас є загальні чати, там, де ми спілкуємося, обговорюємо, що продали, що здали в оренду, які проблеми, і це об'єктивно по Києві, що в нас коїться. Я вам про це і розповідаю. Так що коментуйте, на зв'язку, вирішуємо ключові питання разом. Па-па!